Хоч і важко нам сьогодні, але все-таки Володимир Богданович прокоментує матч, який завершився. Чорноморець Олександрія. Прошу дуже.
Да, дійсно дуже важко, тому що в моєму житті це перший раз така Пасха. І, звичайно, цей негативний результат дуже впливає на наш настрій, але я не буду виправдовуватись, тому що це тільки слабі люди можуть виправдовувати, шукати причини. Тому програли ми Чорноморцю, нашому конкуренту, але вся боротьба ще попереду. Хотілося б, щоб скоріше наші хлопці
Видужували, да.
видужували, да, вернули стрій, а тоді вже, безумовно, безумовно, результат буде інший. А так, на даному етапі тут максимально дуже важко щось вижимати, але нічийний результат був би взагалі, в принципі, нормальним, я маю на увазі, як складалась гра. Тому що це назвати футболом я не можу, це не футбол. Стільки браку в передачах, ця нервозність, ну, про що тут можна говорити, який досвід, нема ніякого досвіду. І стидно, дуже стидно, що перед своїми вболівальниками, розумієте, що налаштовувалися на інший матч, на іншу гру, але ця нервозність в першому таймі, яка була у хлопців, і я намагався спокійно себе вести, але і в роздягальні, і в перерві. Але вище голови не приймеш. Я маю на увазі, що половина гравців, які сьогодні грали, вони, звичайно, би не грали би в складі, якщо б були всі одужані хлопці і всі здорові були, які зараз, на превеликий жаль, травмовані. От і все.
Дякую, Володимир.